Українські козаки – одне з найбільш дивних і таємних явищ історії. Судіть самі. Чи то лицарський орден, чи то зграя бандитів. Взялися невідомо звідки і поділися невідь куди. Неодружені п'яниці, які мають синів. Башибузуки, водночас захисники православної віри. Борці за Україну і тут таки союзники Москви. Вороги Криму і васали кримського хана. Що це за люди? Скільки їх було, чого вони хотіли? Тому не дивно, що саме козацтво викликає сьогодні найбільш запеклі та радикальні суперечки в колах науковців та аматорів. Прихильники різних теорій походження козацтва готові порубати одне одного не гірше, ніж козаки Сірка рубали козаків Дорошенка. На нашому каналі є дослідження феномену козацтва, які переглянули вже понад мільйон людей і які ми рекомендуємо переглянути вам. Не через те, що вони пропагують нашу теорію, бо врешті ми не історики і не висуваємо власних теорій. Наша задача познайомити вас із тим, що вже зробили наші науковці, та вибудувати з цього зрозумілу і ясну картину, яку легко усвідомити кожному. Однак козацтво схоже на океан. Чим глибше занурюєшся в питання, тим більше бачиш незвіданого. Бо окрім козаків запорозьких та реєстрових, раптом виявляєш козаків задунайських, бузьких, чорноморських, катеринославських, не кажучи вже про донських, яїцьких, терських, астраханських, сибірських і так далі, так далі, так далі. Що робити в цій ситуації? Передусім зберігати спокій. Бо ви на каналі імені Т Г Шевченка, з вами брат Капранов, а це означає, що найближчий час ми проведемо за улюбленою справою – висвітленням темних місць та заповненням білих плям української історії. І почнемо з традиційної подяки тим, хто постійно підтримує наш канал, незважаючи на війну та економічні проблеми. Це дуже важливо, адже теперішню війну часто називають війною за історію. Тому, окрім снарядів та ракет, Україна потребує інформаційної зброї, бо кожен солдат має чітко розуміти, за що воює. Історія – це посвідка на проживання народу на своїй землі. І в українців цю посвідку затверджено печатками князя Володимира, короля Данила, хана Герая, гетьмана Хмельницького, кошових, президентів та голів козацьких рад. І для того, щоб докладніше довідатися про це, вам варто підписатися на наш канал. Ну, звісно, якщо ви досі не підписалися. Ну, а тим, хто хоче підтримати нашу роботу фінансово, під відео розміщено посилання на Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової. Існує ще один взаємовигідний спосіб підтримки – замовлення наших книжок. І передусім мальованої історії незалежності України, книжки, яка змінила історичну свідомість тисяч і тисяч людей. Це короткий і зрозумілий виклад української історії з української точки зору, де центром подій завжди виступає Україна. Посилання на інтернет-книгарню ви також знайдете під відео. А якщо у замовленні напишете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас.
Уже сотні й тисячі глядачів скористалися цією можливістю і отримали книжку з автографом для себе чи в подарунок близьким. Утім, знаменитий Петро Конашевич Сагайдачний, старший реєстрового козацтва, любив говорити підлеглим: наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І ми не можемо з ним не погодитися. Бо сьогоднішнє дослідження почнемо саме з реєстрового козацтва. Ми вже декілька разів зупинялися на ньому, однак сьогодні повторимо ще раз, адже це важливо для подальшого викладу. Отже, у шістнадцятому столітті феодальна польсько-литовська держава Річ Посполита на сході уперлася в природню межу свого розвитку – український степ Наддніпрянщини. Там жили люди, які не мали власних королів чи князів і не хотіли коритися іноземним. Натомість обирали собі владу не з богом помазаних, не зі спадкових та родовитих, а з таких самих пастухів та рибалок, якими були самі. Як оцінити таких людей? Дикуни, сказали польські шляхтичі, кожен з яких вів свій рід мінімум від царя Соломона. То й назвали цю територію Диким полем. Диким в тому смислі, що там не діють закони цивілізованого, тобто феодального світу, зокрема право власності на землю, васалітет і панщина. Але визнавати владу пастухів та рибалок, навіть якщо вона діє на дикій землі, це не по-шляхетському. З іншого боку, завоювати цих дивних людей, яких назвали козаками, ніяк не вдавалося, бо степ широкий, спробуй його вконтролюй. Тому король Сигізмунд другий Август вирішив діяти хитрістю. Замість витрачати сили на підкорення війська Запорозького низового, він видав універсал, який створював клона або ж двійника, а саме його величності військо Запорозьке низове, і призначив йому від свого імені старшого. Таким чином він нібито отримав владу над всіма козаками, ну принаймні у власних очах. Але справжні низовики, тобто запорожці, в носі мали королівські універсали, тому продовжували жити своїм життям під самостійно обраною владою уряду Коша на чолі з прем'єр-міністром Кошовим. Тому королівських козаків, імена яких було записано до спеціального реєстру, стали звати реєстровцями, щоб не плутатися. Звісно, ті, хто регулярно дивляться наш канал, вже знайомі з цим прийомом клонування. Але для сьогоднішньої теми він є дуже важливим. Адже такий спосіб боротьби з козацтвом припав до душі не лише польським монархам. Звідси, до речі, і походять всі біди сучасних українських істориків, які плутаються в різновидах козаків, козацьких військ, кошових, гетьманів і старших. Але ми з вами плутатися не будемо, адже чітко розрізняємо королівських реєстрових козаків, якими керував призначений старший, та вільних низовиків, що обирали собі кошового. Козацькі держави з демократичним устроєм складали проблему не лише для феодальної Польщі, але й для феодальної Московії. І остання швидко взяла на озброєння польське ноу-хау. Так вона, наприклад, призначила свого старшого для яїцьких козаків, а точніше казаків, які до того спокійно обходилися обраним зі своїх лав. Але це так для прикладу, бо розповідь про всіх неукраїнських козаків, тобто казаків, у тому числі яїцьких, терських, сибірських, донських і так далі, ми пропонуємо винести в окреме відео. А тут зосередимося на козаках українських. З українськими козаками московська влада прокрутила цей номер у вісімнадцятому столітті, коли після чергової російсько-турецької війни вийшла на кордон з Османською імперією по річці Південний Буг. Тоді козакам, які воювали у складі російського війська, віддали землі на новому кордоні, лівому березі річки. Судячи зі всього, охочих засвоювати ногайські території, а це була, нагадаємо, земля Єдисанської орди Кримського ханства. Так от, охочих кидати рідні домівки, бо кожен козак безперечно мав рідну домівку, знайшлося небагато. Тому до них долучили представників інших народів, які воювали на боці Росії. Молдаван, албанців, яких на турецький манер називали арнаутами, сербинів, угорців, болгар і так далі. Той з вас, хто їздив з Києва на Миколаїв, безперечно пам'ятає чудову дорогу лівим берегом Південного Бугу через Вознесенськ, Нову Одесу, Дорошівку, Три Крати. Так от, Вознесенськ – це тодішнє козацьке поселення Соколи. Нова Одеса – Касперівка, названа на честь генерала Касперова. Три Крати – Скаржинка, помістя козацького роду Скаржинських. А Дорошівка – Арнаутівка. Тут неважко здогадатися, хто її заснував. Таким чином, вздовж нового кордону, встановленого мирним договором з невимовною, а точніше важко вимовною назвою Кючук-Кайнарджийський, виникло понад два десятки поселень, мешканцям яких пообіцяли тридцять років пільгового оподаткування та інші ніштяки. Однак після виходу на Чорне море Росія вже не потребувала послуг запорозьких козаків. Тому у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році військо Запорозьке було знищене, столиця Січ зруйнована, а козацькі землі загарбані. Тут варто на мить зупинитися, аби пояснити, що ми маємо на увазі під козацькими землями. Адже в суспільстві побутує стале переконання, що козаки пиячили на Хортиці без жінок, то про які ж землі може йтися? Звісно, ми не будемо повторювати ту інформацію з відео про устрій війська Запорозького, ви його вже дивилися. Ну, або незабаром подивитеся. А лише звернемо увагу, що у складі Російської імперії вісімнадцятого століття козацькі землі мали назву Вольності війська Запорозького. Як її розуміти? Справа в тому, що ці так звані вольності з'явилися в результаті підписання між військом Запорозьким та Росією Лубенського договору, який фактично затверджував автономію козацької держави у складі імперії. Тобто гарантував на означених землях обрану місцеву владу, традиційний власний адміністративний устрій, оподаткування і так далі. Саме тому це і звалося вольностями, бо було вільним від імперської вертикалі. Отже, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Росія порушила Лубенський договір і військовою силою захопила землі свого колишнього союзника. І це цілком відповідає традиційному стилю ведення справ цією державою, про який влучно сказав Бісмарк. Ну або той, кого в інтернеті називають Бісмарком. Договори з Росією не вартують навіть паперу, на якому написані. Отже, після окупації земель війська Запорозького козаки поділилися на дві частини. Одні пішли під руку Османської імперії і врешті утворили Задунайське військо, про яке ми зняли окреме відео, а решта залишилася шукати долі на території Російської імперії. Зокрема, й подалася на Південний Буг, де мешканцям були обіцяні пільги. Однак умови життя на землях османів сильно відрізнялися від умов російських. Ну, звісно, скажете ви, османи забирали дітей, щоб зробити з них яничарів, закривали церкви, приковували козаків до галер, били батогами, народ стогнав і плакав. Сперечатися не будемо. Мабуть, таки стогнав і плакав. Але при цьому масово переселявся саме до османів. На переправах стояли черги з возів, а російські війська мусили ставити загороджувальні укріплення проти самовільних переселенців. Саме про це розповідає пісня «Їхав козак за Дунай» та історичні документи. І з цим треба було щось робити. Адже масовий перехід козаків на турецьку сторону не лише створював поганий піар імперській владі, але й суттєво зміцнював військову потугу порти і передусім її флоту, бо козацькі флотилії відігравали велику роль у війнах за прирічкові та приморські фортеці. І тому у Санкт-Петербурзі вирішили скористатися польським досвідом та утворити клона війська Запорозького, не автономного, а цілком залежного від столиці із зверху призначеним керівництвом. А тут іще у щойно окупованому Кримському ханстві відбулося антиросійське повстання і виник інформаційний привід для мобілізації православного війська. На заклик Григорія Потьомкіна, який спеціально для таких фокусів колись став козаком, ні, ну як козаком, так як міг стати козаком генерал-фельдмаршал. Ну, назвемо це по-сучасному почесним козаком. Кажуть, навіть що за свою високу перуку він отримав прізвисько Грицько Нечеса. Так от, на заклик козака Грицька Нечеси у Херсоні зібралося аж тисяча козаків, керувати якими призначили колишню старшину війська Запорозького Осавула Сидора Білого та суддю Антона Головатого. Це утворення було названо військом вірних козаків. Йому передали клейноди, захоплені у Січі, відновили поділ на курені та інші елементи устрою, крім двох.
автономії та демократії та відправили на чергову російсько-турецьку війну. Треба зауважити, що польський трюк в московських руках також спрацював. До війська вірних охоче приєднувалися ті, хто не наважився переходити на бік бусурманів, а також ті, хто сподівався на відновлення колишніх запорозьких вольностей. І для означення напрямку дій війська незабаром воно було перейменовано на Чорноморське козацьке військо. І чорноморські козаки успішно воювали проти османської армії, у складі якої не менш успішно воювали козаки задунайські. Але османи програли, і чорноморцям було виділено новозахоплені землі від правого берега Південного Бугу і до Дністра. Проте одне військо добре, а два ліпше. Тому козак Григорій Нечеса, в миру генерал-фельдмаршал князь Григорій Потьомкін, згадав і про козаків, які жили понад Південним Бугом. Позбавив обіцяних пільг, які на той момент пропрацювали не тридцять, а вісім років, і сформував з них Бузький козацький полк у складі Катеринославського козацького війська, яке об'єднало козаків Катеринославщини та Харківщини. У складі цього ж таки війська, до речі, існував Чугуївський козацький полк, в якому служив батько видатного художника Іллі Рєпіна. Про Рєпіна і про те, кому насправді пишуть листа козаки з його картини, дивіться наше окреме відео. Катеринославське козацьке військо, так само як і вірні козаки, було відправлено на війну з турками. Бузький полк відзначився при взятті нашого рідного Очакова у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році та Ізмаїла тисяча сімсот дев'яностому. А його командир Петро Скаржинський був нагороджений орденами та підвищений у чині. Однак на цьому справа не скінчилася, тому що попри поразки османів, задунайські козаки продовжували псувати образ ворога християн, які старанно ліпили з турків у Росії. Тому для переманювання задунайських козаків на свій бік в Бессарабії було створено власне Устьо-Дунайське буджацьке козацьке військо. Утім, тут стався казус. Замість стати магнітом для переселенців з турецького берега, нове військо почало приманювати з берега російського колишніх козаків, які повірили у відновлення колишніх вольностей. Проєкт довелося швиденько закривати, а біглих з українських сіл ще довго виловлювали за допомогою солдатів. Окупація північного Причорномор'я дала старт новому проєкту Санкт-Петербурга під назвою «Новоросія», який передбачав перетворення цієї землі на ісконно російську. Навіщо? Ті, хто дивився наше відео «Навіщо Росія Україна», знають відповідь на це питання, решті рекомендуємо подивитися. Отже, складовою частиною проєкту було звільнення захоплених земель від корінного населення, а саме козаків та ногайців, і заселення натомість вихідцями з Московії. З ногайцями розібралися у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, про це ми розповідали в окремому відео про цей народ. А козаків Чорноморського війська у тисяча сімсот дев'яносто першому на подяку за вірну службу виселили з обіцяного Бузько-Дністровського межиріччя та відправили на далеку Кубань, де вони утворили військо Кубанське. Туди ж було виселено частину козаків Катеринославського війська після його розформування.
Про Кубань та кубанське військо ми поговоримо окремо. Ну а на колишніх землях війська Запорозького та Кримського ханства все одно залишилося багато козаків, адже переселити цілий народ, та ще й добровільно, практично неможливо. Тому постало питання, що робити із залишками козаків, які ще пам'ятали про запорозькі вольності, тобто автономію. І тут вдалися до перевіреного вже фокусу – створення чергового фіктивного козацького війська. тисяча вісімсот третього року було затверджено пам'ятку про бузьких козаків, яка не лише розповідала про колишні подвиги Бузького полку, але й проголошувала закони подальшого існування бузьких козаків як військово-адміністративного утворення. З цими подіями, до речі, пов'язана розповсюджена нині теорія про те, що козаки – це соціальний стан. А що таке соціальний стан в Російській імперії? Це набір особливих прав та обов'язків. От, наприклад, купці. Вони мають додаткові права порівняно з іншими, але й виконують певні обов'язки. Головним тут є те, що права та обов'язки суспільного стану та приналежність до нього регулює імператор. Захоче – будете ви козаком, а захоче – селянином. Так як це відбулося з бузькими козаками, яким у тисяча вісімсот третьому році повернули стан козаків і офіційно створили Бузьке козацьке військо у складі трьох полків. Для керування у Соколах, нині Вознесенськ Миколаївської області, було організовано військову канцелярію під орудою військового отамана. Але за все треба платити. Тож за надання козацького стану бузькі козаки мали нести військову повинність, а саме охороняти кордон імперії по Дністру. Коли Росія почала воювати з Наполеоном, бузьке військо відправили на, як це тоді називали, театр воєнних дій. У критичних ситуаціях імперія охоче користалася козацькими самопалами, обіцяючи золоті гори. Так, наприклад, Іван Котляревський, так, той самий, який письменник, формував тоді на Полтавщині військову частину під обіцянку Санкт-Петербурга після перемоги повернути козацькі вольності. Ну, з вольностями козаків Котляревського, звісно, надули, а от бузьке військо на подяку за героїзм розформували і перетворили на військове поселення. Військові поселення тоді були новим винаходом, запровадженим молодим прогресивним імператором Олександром Першим. Вони являли собою мілітарний різновид кріпацтва, де на селян, тобто військових поселенців, окрім обов'язків з продовольчого постачання армії, накладалися ще й обов'язки військового навчання, служби та роботи на військових підприємствах. Зрозуміло, що нащадкам запорозьких козаків така перспектива не сподобалася, Вони повстали і були розбиті армією генерала Аракчеєва, який тоді спеціалізувався на виконанні спеціальних операцій імператора. Переможених козаків частково перетворили таки на військових поселенців, а частково забрали в солдати. За два роки після того ще один залишок Катеринославського козацького війська, колишній Чугуївський полк, перетворений на військове поселення, також повстав проти цього нововведення. А наступного року повстання розгорілося ще у двох сотнях сіл. На дворі стояло тихе дев'ятнадцяте століття, про яке нам з вами варто поговорити окремо. Отже, які підсумки можна зробити з почутого? Перше. Військо Запорозьке низове – це козацьке демократичне державне утворення, з яким довго не могли впоратися сусідні феодали. Решта так званих військ – реєстрове, Бузьке, Чорноморське, Вірне, Катеринославське – є симулякрами, які можна навіть позначити модним терміном ІПСО – інформаційно-психологічна спецоперація, метою якої є розмивання авторитету козацької держави і переманювання козаків на бік феодалів. Друге. Ці спецоперації врешті-решт і призвели до знищення війська Запорозького. Третє. Всі козаки, які тоді піддалися на цю ІПСО, закінчили погано, незалежно від своїх заслуг перед загарбником. Ну і головне, ми з вами не повинні піддаватися на подібні комбінації. А для цього треба берегти український інформаційний простір, адже саме він захищає нас від маніпуляцій з боку ворогів та дає можливість розібратися в поточній ситуації. Отже, підтримуємо українські ресурси, розповсюджуємо український контент, поширюємо і любімо українське. Ну а головне, не забуваємо, кожному воздасться по лайках його.